Пожалуйста, внимательно послушайте ее. У нее тоже очень важное послание для вас.
У мене слово. Я, так як вже тут було сказано про таланти, хочу е, сказати про них. Е, ми говорили про те, що всі ми унікальні, але ми унікальні не тим, що просто я така, а він от такий, ну, що ми зовні не схожі або смаками, а тим, що кожен з нас має якийсь талант. А що, по суті, таке талант? Ну, всі ви знаєте, що це якась обдарованість, коли у людини виходить гарно робити якусь справу. Хтось танцює, хтось малює, хтось співає, хтось воно грає на гітарі, як Кирил, да? О. І, але в результаті чого от людина досягає цього? Чи це дано їй від народження, чи це е, результат її праці, як ви думаєте? Абсолютно правильно. Дві ці відповіді вірні. Спочатку людина отримує від народження якісь, ну, е, можливості, здібності, а потім протягом життя, якщо вона їх розвиває, то вони, ну, розвиваються. Да. І е, ну, я впевнена, що кожна людина народжена не просто так, а з якимось призначенням, а отже і з певним талантом. І от ми вже трошки е, обговорювали цю тему за нашим столом, і я почула таку фразу: у мене нема таланту, я в це не вірю, не може такого бути. Тому що кожна, якщо людина це говорить, значить вона просто ще себе не знайшла. Я чула таку історію про хлопчика, який вчився в школі дуже погано, і його мало що цікавило, батьки думали, що він тупий і взагалі нічого з нього не буде. І одного разу його дядя, чи випадково, чи, я думаю, може і не випадково, взяв його з собою на змагання по стрільбі. І цьому хлопчику це так сподобалось, що він почав активно цим займатися, і його батьки взяли, його повели до спортивної школи, і коли він виріс, він вже отримав майстра спорту і зараз е, успішний тренер. Так що дуже важливо знайти ту справу, яка приносила вам задоволення. І розумієте, людина кожна по своїй суті творець. От всі ми щось створимо, ну інколи витворяємо, звичайно. О, і я не бачила, наприклад, ні одну мавпу, яка б написала пісню або намалювала картину. Ви бачили?
Її нікому не показують.
Ні, насправді, тому що вони не малюють і не співають, у тварин немає таланту, тільки у людей є таланти. І я вас закликаю до того, щоб ви не прогавили свій талант і обов'язково відкрили його в собі. І от е, я так думала колись, думаю, ну що унікально в тому, щоб, наприклад, малювати? Малюють сотні людей на світі, мільйони. Що тут такого особливого, правда? Але особливе саме те, що е, мої картини, якби я малювала, наприклад, вони б відрізнялись в будь-якому разі від його картин. І ну, так само з кожним. І не лише з малюванням, а з різними талантами. Ми всі як сніжинки. Зовні наші схожі, дві руки, дві ноги і все остальне. Але е, Ко- Якщо придивитись поглибше, то всі унікальні. І зараз буде поетична хвилинка, я вам зачитаю вірш Василя Симоненка.